Майже рік тому у Хмельницькому розпочала свою діяльність нова поліція. Як оцінюють роботу реформованого правоохоронного органу хмельничани? Вітаю, ви дивитесь «Думки з приводу».
Ну, я загалом не дуже знайома ще поки що з їхніми досягненнями, але думаю, що вони будуть старатися і все буде добре. Але мені, на щастя чи на біду, не доводилося ще до них звертатися, то я не зможу вам сказати, гарно вони працюють чи не гарно.
Я знаю. А що, вона не така сама, як та стара була поліція? Я знаю. Ну так, вроді нормальні хлопці зараз стали. Може, менше взятки вже будуть брати, чи більше будуть брати.
Ми з нею ще не зустрічалися. Не знаю, не знаємо.
Ну, красиво выглядит, а с работой не стыкался.
В принципе, у меня к ней нареканий нет. У нас как-то бомж устроился ночевать в подъезде. В принципе, они эту проблему решили.
Не сталкивався з новою поліцією, хоча не задоволений. Чому не задоволений? Тому що, е, скажімо, у них, крім того, що вони от просто стоять і не втручаються в справи, да, вони не захищають інтереси громадян, а також не захищають інтереси міста. Зокрема, наприклад, є власність, є, от людина хоче попасти до своєї власності. Інша людина просто може сказати, а це моя власність, і поліція стоїть і не втручається.
Мені ще не доводилося користуватись їхніми послугами. Не знаю, на щастя чи на біду.
Взагалі-то не задоволена, тому що у нас на будівельників товариство сліпих, і туди щодня йдуть люди, там дуже багато машин, які паркуються незаконно. Ми до поліції зверталися, а вони сказали, а що ми їм зробимо? Тому сьогодні я взагалі, якщо по телебаченню теж спостерігати, вони стоять тільки збоку, спостерігаються, ні в що не втручаються. І, чесно кажучи, я ефекту не бачу. Мені здається, я навіть переконана, що сьогодні гірше, ніж було раніше.